Дарував.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес! Христос воскрес! Будь ласка, займіть свої місця. Як приємно бачити наших дітей, коли вони приймають участь разом з нами. Знаєте, нагадує момент, коли мені приблизно було вісім років, можливо, трошки менше, трошки старше, не пам'ятаю точно. Це ще коли я проживав на Україні. Я пам'ятаю, там один такий віршик, я десь прочитав, я його думав, що я його вивчив. Він про астронавтів був. І я до мого тата кажу: тато, я хочу вірш розказати на зібранні. Мій тато, тоді якраз зібрання було дуже наповнена програма. Тато каже, ну, напевно, місяць, ну, тато, я сильно-сильно хочу його розказати. Ну, тато каже, ти його знаєш? Кажу, так, знаю. Ну, добре, я поговорю з пастором і дамо місце тобі. Ось чим тато поговорив з пастором, місце мені знайшлося. Коли я став на сцену, я тільки пам'ятаю, я сказав, я маленький астронавт, а більше нічого не знав. Стою, червонію, краснію, і як це, а тато, і, і потім в карманчик свій поліз, шукаючи, де то ж то мій той віршик. Шукав його, поки розкрив. Ну, я не знаю, тато на той момент, він так попросив, щоб дали мені місце. Я думаю, йому тоді було чого покрасніти. Він потім мене питає, каже, ти ж мені говориш, ти так знаєш. Ну, я вже без слів був. Знаєте, буває так, що діти, ми хочемо щось показати, хочемо своїм батькам показати, як ми щось вміємо. І буває, коли стаєш перед людьми, коли стаєш якось на публіку, все те, що ти знав, як ти все думав, воно виходить завжди по-другому. Коли ти перед дзеркалом, можливо, говорив або сам вчився, то в тебе виходить прекрасно. Але коли стаєш перед людьми, і два слова не можеш скласти. Я не знаю, чи кого так було, але я просто зараз так дивлюся, сиджу на дітей, дивлюся, думаю, як це так часто буває. Брати і сестри, сьогодні ми ще продовжуємо святкувати Воскресіння нашого Спасителя. Ви знаєте, це є велике чудо, це є велике чудо, яке случилося. І воно діло в тому, що а, до цих пір стараються сказати, чи воно дійсно було, чи ні. Но, но якщо по-історично ізучати, то доказується, що стільки інформації, стільки істориків, які описують, сама Євангелія доказується, що це дійсно так було. Якщо ми глянемо за Олександр the Great, Олександр Великий, який ми знаємо в Месопотамії, великий був а, ем, цар, який завоював велику частину світу на того, на того часу знайомого світу. На його історія одна книжка була написана, і якщо я не помиляюся, то десь триста років після його життя. І про цього факту ніхто не спорить, що він існував. За Євангелією ми бачимо, чотири автори тільки пишеться в Gospels. І ми бачимо далі, скільки, скільки різного історичного є. Мається діло в тому, що якщо ми глянемо з доказування, чи це произошло чудо, то це так і амінь, і на цього спору нема. Це, це було задумано Богом ще до сотворіння землі і неба. Я хотів би, щоб ми відкрили наше Слово Боже до Буття, двадцять другий chapter um, і восьмий вірш. І відказав Авраам: Бог нагледить ягня собі на цілопалення, сину мій. І пішли вони разом обоє. І відказав Авраам: Бог нагледить ягня собі на цілопіння. Коли Аврааму Бог дарував цей син, можемо представити, цей син довгожданний, це обіцяння. І ось тут Бог каже, а тепер його віддай мені назад. І не те, що віддай мені, принеси його в жертву. Авраам в послушанні своєму так і робить. Коли його син спитався, тату, ми йдемо, ми бачимо, ми все це з собою несемо, а де, де та жертва? Авраам відказав, що Бог сам дасть цю жертву. Пройшли довгі роки. Пройшли довгі роки. І ось Христос прийшов і став якраз отею жертвою. Там, де вже, там, де вже Бог не сказав, коли не сказав, свій меч не віддержав від жертви Ісуса Христа. До цього я хотів би прочитати, це Матвія, двадцять шоста голова, І з тридцять дев'ятого віршу. І трохи далі пройшовши, упав він до лілиць та молився і благав: Отче мій, коли можна, нехай обминеть ця чаша мене. Та проте не як я хочу, а як ти. Тут Авраам веде свого сина, вже положи його на жертву цю, но в последню хвилину Бог сказав: зупинись, не йому вмирать. Я приготовлю це ягня. І ось це ягня був Ісус Христос, яке Бог приготовив від самого начала. Коли Він приготував, коли вже Христос знав це, що його чекає, що його жде, ця молитва в Гефсиманському саду, там, де пот його в кров, кров'ю йшла. Отче, обмини ця чаша мене, но не буде моя воля, а буде твоя. Брати і сестри, це обіцяне. Там, де там Бог здержав Авраама, тут він вже не здержав, тут він вже свої, свою жертву приніс. І сьогодні ми живемо по благодаті тієї жертви, яка була принесена на хресту. І кожен, хто віруючи в Ісуса Христа, має спасіння. Чи ми розуміємо? Чи при цій епідемії ми сильно розслабились? При цій епідемії ми сильно якось і, можливо, і забули і сказати на інтернеті, чому нам церква потрібна, якщо ми можемо дивитися на екрані зібрання. Тож я все бачу, все Слово Боже, я можу скільки різних проповідів. Ну, якщо це правда, якщо нас на інтернеті до Бога зближає, то я щось цікаве зараз вам розкажу. Якщо замість того, щоб бути серед народу Божому, щоб один одного бачити, один з одним спів, спів, а, а, общатися, Просто бути на единстві в себе вдома, перед тим екраном, слухати того проповідника, ті пісні. Якщо це правда, воно таке саме, то зараз нова статистика вийшла, коли вони кожен рік змірюють. І це жаль, жалко читати те, що є фактом тут в Америці. Представимо, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році сімдесят процентів людей в Америці були членами церкви. шістдесят процентів. В дві тисячі вісімнадцятому впало до п'ятдесяти процентів. В дві тисячі двадцятому впало до сорока семи процентів. І зараз в цей час епідемії, на цей слідуючий рік, то ми знаємо, де люди стоять перед Богом. Брати і сестри, якщо ми залишаємо це місце, це місце там, де ми чуємо о спасінні нашому, там, де ми чуємо о нашому Спасителю, який був розп'ятий, як ми зараз святкуємо, і наші діти, за наші гріхи. Бо каже, all men fell short of glory of God. Кожен недостоїн слави Божої. Впав. І ми тільки живемо по тій милості, яку Бог проявляє до кожного з нас, яку проявив там на хресті. І нам потрібно бути в общенні один з одному. Це ми пови-, ми повинні прибувати, один одного подбадрьовувати, один за одного молитися, один одного піддержувати, розказувати нашим дітям о тих великих ділах, які Бог нам показував, як Бог серед нас пробував. Ми з Радянського, з Радянського Союзу багато приїхали тут, і наші батьки, ми знаємо ту велич, яку Бог проявляв свою в ті тяжкі моменти, коли, коли проти віруючих постає сама влада. Цікаво, що зараз при цій пандемії що случається, що зараз в магазині заповнений і їм можна бути. Церкви обмежують. Дорогі брати і сестри, якщо це для церкви, якщо це для церкви добре, що ми можемо з інтернету всі дивитися і мати те саме благословення, яке бути серед народу в Божого, то чому сама влада тоді запрещає і наоборот каже, будьте на інтернеті, ну тільки не собирайтеся в місті.
Магазини відкриті. Алкогольні магазини відкриті. Для різного розвлечення відкрите. Йди, гуляй, віддихай, наслаждайся. Церкву не йди. Церкву обмежується п'ятнадцять процентів чи як і менше, і менше. Якщо інтернет для нас настільки добре, чому тоді влада сама запрещає нам? Бо того, що знає, що якщо нас по єдинству розділить, то я пам'ятаю, як мій тато колись говорив, як в нас велика сім'я, у мене дев'ять братів, і, считаючи мене, і чотири сестри, то тато говорив так колись нам. Каже, коли візьмеш віника і по одній соломці ламаєш, то поламаєш всього віника, по соломці поламаєш. Но коли того самого віника візьмеш і стараєшся його в місті сам зламати, то не зламаєш. Брати і сестри, так само і церква. Коли нас поділити по, по наших кімнатах, по наших домах, там, де ми можемо з закритими ключами дивитися на цей екран, на ці, хоча б ці проповіді гарні, пісні гарні. Но нас тоді легко можна всіх поламати. Но якщо ми собираємося в місті, прославляємо Бога, якщо ми з'єднаємося в одному дусі і згадуємо те спасіння, яке ми маємо, ту кров святу, яку Він пролив за нас, то цей світ нас не зламає. Ви знаєте, час обмежений, і я хотів би ще прочитати це перша книга Царів з двадцять другого розділу, з восьмий вірш. І там так написано. Ну, тобто, вибачаюся, як а, Псалмів, тобто Псалмів п'ятдесятий, п'ятдесятий розділ Псалмів або сорок дев'ятий по-українськи, з двадцять першого віршу до двадцять третього. Оце ти робив, я ж мовчав, і ти думав, що я такий самий, як ти. Тому буду картати тебе і виложу все перед очі твої. Зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, що я не схопив, бо не буде кому рятувати. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене, а хто на дорогу свою уважає, Боже спасіння йому покаже. Я також хотів би прочитати це по-англійськи, бо того, що по-англійськи воно гарно також звучить. І з двадцять першого там так пише. These things you have done, and I kept silent. You thought that I was just like you. I will reprove you and state the case in order before your eyes. Now consider this, you who forget God. Or I will tear you in pieces, and there will be none to deliver. He who offers a sacrifice of thanksgiving honors me, and to him who orders his ways aright, I shall show the salvation of God. Брати і сестри, багато раз ми думаємо, навіщо нам церква? Навіщо ми тут стараємося? Навіщо ми а, готуємо наших дітей? І ви знаєте, коли перший раз, а, коли перший раз щось неправильно робиш, то завжди саме страшно. Чи обманути, чи, чи, чи навіть щось, чи не послухати батьків, чи ще щось. Тоді якось кажеться, всі границі ламаються, зараз переступлю і щось буде. Ну коли їх переступив і бачиш, що нема, нічого не случається, ти думаєш, о, чому? Бач, не так страшно, не так опасно. Брати, сестри, і ми думаємо так само, коли ми стоїмо перед Богом. Сьогодні неділя, не пішов на зібрання. М? Нічого не случилось. Дві неділі, три неділі, а потім цей час щось друге починаємо займати себе. Бо легко, коли на комп'ютері подивився зібрання, а потім бистро, бо і не треба одягатися, і не треба і готуватися. Бо ми розуміємо, що весь цей, цей символізм, коли ми готуємося, коли ми вдіваємося, воно саме нас приготовує до зібрання. І коли ми бачимо, що тоді бистро подивилися, зібрання закінчилося, пішли по своїх ділах, бачимо, нічого не случилося, ну я в церкві був, бачите, я слухав проповіді. І воно потихеньку відходимо. І Бог мовчить, Бог нічого не говорить, тож, бачите, все значить добре.
Уви, не так воно буває. І ми це будемо приходити до молитви. Но, ви знаєте, в Америці я бачу, як і перший брат сьогодні і говорив, що щось дуже інтересне случається. Я думаю, це ще почалося, десь саме велике движення почалося в дві тисячі десятому році. Ми бачили, церква американські почали ділитися. Ті, які за Богом ідуть, вони почали поправляти свої конституції церковні, щоб захистити себе. Ті, які розвратстві, вони навіть свої прапора почали відкрито вішати на своїх церквах. І це ділення почалося, і воно оскорощається з кожним роком. Це ділення, воно почалося, коли ото в дві тисячі десятому, колись раніше в церквах американських все добре, все приходьте, все було а, центр а, entertainment, щоб було наслаждення церкви, концентрація. Но зараз в церкві міняється. В церкві міняється в тому ділі, що церква стають, поправляють і знають, що їм треба або йти за Богом, або проти Бога, або довірятися Біблію і її а, читати і вірити на сто процентів, або казати, вона просто ще одна з книжок. Воно в дві тисячі двадцятому, двадцять першому році зараз вже вимагають від церквів і закривають і кажуть, що замість того, що считати, що люди тут повинні покійно ходити, що казати, церква – це опасність для здоров'я людям. Діло в тому, і нас як церква розділилася, як перший брат говорив, що ті, які піднімаються на кожну вищу гору, коли бачать, шторм підходить, чи як ти він говорить, то хвиля підходить, піднявся на перший, на другий. Я думаю, воно зараз дійсно і так і случається. Люди, які шукають і вірні Богові, то вони освячуються і більше доступають, а люди, які легковажно, то вони більше і більше відходять від церквів. І так, як ми читали зараз цю статистику, цю говорив, що воно происходить в нас, це сорок сім процентів. Це перший раз в Америці в історії, що менше, ніж п'ятдесят процентів людей, які приход-, які члени церкви.
Брати і сестри, склоняємо наші коліна, задумуємо це. Христос нас прийшов. Розкажемо нашим дітям. Хай вони тут стоять перед нами, помиляються. Нам хоча б в той час, можливо, неуютно, недобре, неприємно. Ну, слава Богу, що вони ось тут знаходяться серед нас. Славлять Бога так, як вони можуть. Бо один день вони стоять за цю кафедру. Один день вони будуть нести це Слово Боже. І ми не знаємо, який час їх чекає. Вчимо, щоб вони були сильні. Розказуємо історії за наших батьків, звідки ми прийшли, хто ми такі, які ми люди, як наші батьки, вели Слово Боже до нас. Бо Христос дійсно воскрес, і ми маємо спасіння і життя вічне у ньому. Амінь.